Привіт усім! Ми розповідаємо про все невідоме і дуже цікаве. Сьогодні наша тема – спорт, адже люди, які обирають активний спосіб життя, викликають повагу. Особливо, якщо це жінки. Просто зараз дивіться топ-п'ятірку найуспішніших спортсменок світу. П'ятірку відкриває фігуристка Кін Юна. Ця дівчина – перша представниця Південної Кореї, яка досягла успіхів у фігурному катанні на міжнародній арені. Також Кін – перша фігуристка, що володіла всіма найвищими титулами. Виграла Олімпійські ігри, чемпіонат світу, чемпіонат чотирьох континентів і фінал Гран-прі. Зараз вона найпривілейованіша спортсменка та медіафігура у Південній Кореї. Кін Юна також увійшла до десятки найвисокооплачуваніших спортсменок світу за версією журналу Forbes. На четвертій сходинці легкоатлетка Шелі-Енн Фрезер Прайс. На московському чемпіонаті світу ямайська бігунка була не менш успішна, як її співвітчизник Усейн Болт. Вони обоє виграли по три золоті медалі. А ще дівчина – переможниця Діамантової ліги дві тисячі тринадцять на дистанціях сто і двісті метрів. Шелі-Енн отримала титул кращої легкоатлетки минулого року, а ще встановила національний рекорд у стометрівці. На третьому місці норвезька лижниця Маріт Бьорген, шестиразова олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу. А ще Маріт – спортсменка, яка найчастіше перемагає у Кубку світу. Вона знову підтвердила свій клас, здобувши чотири перемоги на чемпіонаті світу в італійському Валь-ді-Фієме. Відома лижниця ще й тим, що Світове антидопінгове агентство дозволило їй вживати сильні ліки від астми під час змагань, хоча вони і входять до переліку заборонених для спортсменів препаратів. На другу позицію потрапляє плавчиня Міссі Франклін. У свої дев'ятнадцять ця дівчина уже чотириразова олімпійська чемпіонка та дев'ятикратна чемпіонка світу, а ще рекордсменка світу на дистанції двісті метрів. На Олімпійських іграх дві тисячі дванадцять у Лондоні Міссі стала однією з головних героїнь змагань, вигравши чотири золота. А через рік на чемпіонаті світу в Барселоні американська ракета, як називають Міссі, увійшла в історію, завоювавши рекордних для жіночого плавання шість золотих медалей на одному турнірі. Просто цікаво, зріст Міссі сто вісімдесят п'ять сантиметрів, розмір ноги сорок шостий.
Лідером нашого рейтингу стає Марія Шарапова, мабуть, найвідоміша тенісистка світу. Вона виграла п'ять турнірів великого шолому в одиничному розряді. Першу перемогу тенісистка здобула у сімнадцятирічному віці на Вімблдоні, де у фіналі переграла визнану Серену Вільямс. Кілька разів Марія ставала найвисокооплачуванішою спортсменкою у світі за версією журналу Forbes. На сьогодні статок росіянки становить двадцять дев'ять мільйонів доларів. Більшість із цих прибутків Шарапова отримала не від спорту, а від реклами і продажу солодощів під своїм ім'ям. Тепер під час розмови про спорт ви можете здивувати своїх друзів. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки спорткомплексу «Термінал». До речі, тут є жіночий тренажерний зал. А за Веркарт ви можете отримати знижку десять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.